Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тракторист T V. Сьогодні розпочали сушити кукурудзу. Сушарка газова, дванадцять тонн. Загрузка, вигрузка, може себе загружати, вигружати самостійно. Але загружаю її з бункера перегрузчика, а розгружаємо в П Т С одинадцять. Е, одна сушарка займає чотири години по часу та в середньому сім балонів газу. По тридцять п'ять літрів тисяча гривень балон виходить, газ по двадцять вісім з копійками. Ось за... засипали дванадцять тонн, на виході десь виходить десять після сушки. Наганяємо температуру, ось вже почала випаровуватись волога. Плюс паливо в трактор. Тобто сушарка тона собівартість. Висушити тонну кукурузи десь в межах дев'ятсот гривень. Це з вологи двадцять два до чотирнадцяти ми збиваємо. двадцять два двадцять три. Ось зараз засипали. Бачите, скільки кукурузи, та покажу в кінці, як кукурудза трішки висохне.
Так, друзі, висушили кукурудзу за три з половиною години та шість балонів газу. Ось наскільки, бачите, сіла кукурудза, всохлася.